Пане Юрію, ви розповідали, що нещодавно окупанти проводили активні штурмові дії біля Кліщіївки, що окупанти залучають важку бронетехніку, це БМП, танки, багато підготовлених саме штурмовиків. Якою є зараз ситуація на Бахмутському напрямку і чи дійсно активізувалися окупанти в використанні своєї важкої техніки, або ж навпаки, поки що з настанням погодних умов дещо зберігають свою техніку на потім?
Погода залишається неоднозначною, тому що то мінус суттєвий. Сьогодні, до прикладу, в день був плюс дощ, зараз мінус 3. В той період часу, коли підмерзають ґрунти, об'єктивно противник намагається більш інтенсивно застосовувати свою броньовану техніку як для вогневого прикриття штурмових груп, так і для підвезення живої сили до передньої лінії. Відповідно, ось 3 дні назад були масовані штурмові дії в зв'язку з тим, що ґрунти підмерзли, противник накопичив певну кількість сил та засобів, набув спроможності для вчинення саме таких дій. Але водночас тим, в зв'язку з об'єднаною роботою ряду бригад, що тримають оборону на Бахмутському напрямку, потужною розвідувальною компонентою, а також ударною, зокрема і ударними дронами, такими як FPV, вдалося повною мірою знищити броньовану техніку противника, яка приймала участь в штурмових діях, або пошкодити її. І також, як наслідок, побити штурмові групи противника, не давши їм реалізувати тактичний намір. Також триває системна планова робота щодо покращення положення по передньому краю. Це значить вибиття противника з тих позицій, які є для нас ключово важливими, але противник на сьогоднішній день зберігає спроможності їх утримувати. Також варто сказати, що в технологічному плані війна набуває нових масштабів, тому що на будь-які засоби БПЛА з'являється протидія саме РЕБ-системи, які активно застосовує, зокрема, і противник, і також інші технологічні засоби, які використовуються для підміни координат і багато чого іншого. Сили оборони також в цьому напрямку, як кажуть, не стоять позаду, і багато передових інноваційних рішень виходять саме з нашого боку, які ефективно застосовуються на фронті і таким чином мінімізують присутність ворожих FPV-дронів та безпілотних літальних апаратів, незважаючи на те, що противник має перевагу за чисельністю їх, тому що, на превеликий жаль, на поточний момент противник за чисельністю в певних типах дронів переважає типу FPV. Але водночас тим противник не має нічних бомберів, які охрестив Бабою Ягою. Це виключно українська розробка, яка активно більше року застосовується на фронті і вже знищила тисячі одиниць броньованої техніки та іншої, а також сотні представників російсько-окупаційних військ.
Пане Юрію, окрім нічних бомберів, є ще такий вид БПЛА, називають його крила. Ви також неодноразово згадуєте і про це у телеграм-каналі в себе. Без викриття таємниць, що це за крила і на що вони здатні.
Крила мають два типи ключові призначення. Перший, переважно, це розвідувальний, тобто за рахунок крил при сприятливих погодних умовах ми можемо бачити противника достатньо глибоко за лінією бойового зіткнення, його переміщення, а значить і ефективне коригування ударних засобів. І друга частина – це, звісно, крила, які є або багаторазового застосування, або камікадзе, які здатні вражати противника в глибині його бойових порядків, навіть подекуди за другою лінією оборони. Це є надзвичайно важливо, тому що тільки комбінована робота дає позитивний результат. Коли противник вибивається в тилових його частинах, вибиваються склади, резерви, місця зосередження особового складу, а також триває активна робота лінії. Таким чином, угрупування противника максимально ефективно обезпечується.
Пане Юрію, для того, щоб глядачі розуміли ціну дрону і ціну будь-якої російської техніки, давайте візьмемо те, що вдалося вам нещодавно знищити. РУПАК «Ахіллес» знищила ворожий танк Т-72Б3. Вартість танку 3,5 мільйона доларів. Поясніть нашим глядачам, скільки коштує дрон, аби розуміти, що дійсно умовно дешевим дроном можна знищувати такі дороговартісні, саме дороговартісну техніку, артилерійські засоби та все те, що використовує ворог.
Війна достатньо дорога штука, але якщо казати про вартість дрона, в середньому він вартує FPV саме $500. Вартість танчика в районі 3 мільйонів доларів. Одного дрона буде недостатньо для того, щоб повною мірою знищити танк, але десь 3 дрони на один танк. Це 1500 доларів, танк 3 мільйони. Можна порахувати. Ну, звісно, додаткове є навантаження, це обладнання, яке ми використовуємо, вартість боєприпасу, також утримання військовослужбовців, які безпосередньо воюють на передній лінії, забезпечення логістики, палива і багато чого іншого. Але якщо все сумарно додати, то об'єктивно, ну, засоби БПЛА є крайне ефективні в знищенні ворога, і економічно це набагато дешевше, ніж мати інший вогневий засіб. Але водночас тим варто зауважити, що FPV чи будь-які інші ударні БПЛА не виключають необхідність боєприпасів, а також артилерійських засобів, тому що тільки об'єднаний вогневий вплив дає потужні результати. Якщо казати, до прикладу, про нічні бомбери, зокрема, сьогодні вночі в Бахмуті нам вдалося знищити також танк 72Б ворожий. Такий бомбер буде вартувати в районі 1,5 мільйона гривень закупки для держави, плюс додатково боєприпас. Але все одно, навіть якщо порахувати, економіка очевидна. Тим паче, що це дрони багаторазового застосування. Рано чи пізно вони будуть втрачені, але точно 5-7 вилітів один дрон буде зробити спроможний статистично до того часу, як його не зіб'є ворог або не вийде з ладу по якихось технічних причинах. Тому так, це економічно дуже-дуже вигідно, і цей напрямок потрібно активно розвивати.
Ще хотів би, звертаючись до українців, зауважити, що незважаючи на те, що держава робить достатньо багато для того, щоб масштабувати виробництво вдалих зразків БПЛА всередині нашої держави, як розвідувальних, так і ударних, динаміка бойових дій дуже-дуже інтенсивна. За рахунок своїх спроможностей та фінансування, на жаль, держава Україна повною мірою не може закрити всю потребу фронту на 2024 рік. Тому допомога кожного з вас, вона є надзвичайно важлива. Кожна копійка в донаті – це плюс до наближення перемоги через знищення ворогів за рахунок закупівлі необхідної для нас техніки, засобів БПЛА.
Пане Юрію, і так само нагадаю, що батальйон ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї ОШБР зараз набирає рекрутів. І це повідомлення як для цивільних немобілізованих і для дійсних військовослужбовців на умовах переведення. Як до вас долучитися, що потрібно та кого конкретно ви шукаєте? У вас зараз є можливість звернутися до глядачів і пояснити, куди саме переходити і які алгоритми дій для того, щоб з вами з'єднатися.
Тільки за 2023 рік підрозділ, який я маю за честь очолювати, знищив тисячі одиниць ворожої техніки і сотні представників російсько-окупаційних військ. Ця вся статистика підтверджена конкретними результатами, а також відповідними відеовраженнями та знищеннями ворога. Відповідно, ключові вимоги до кандидатів, які ми ставимо перед собою, оскільки командування прийняло рішення в зв'язку з ефективним застосуванням підрозділу виконання бойових завдань збільшити чисельність до батальйону, ми шукаємо людей в першу чергу мотивованих, в другу – дисциплінованих. Мотивація і дисципліна – це основні характеристики і вимоги до потенційного кандидата, який бажає захищати свою батьківщину в команді краще. Якщо є мотивація і дисципліна, навчимо бути ефективним в війні проти ворога, зберегти своє життя, життя свого побратима, виконати бойове завдання. Для цивільних достатньо заповнити анкету протягом тижня-двох. З вами обов'язково зв'яжеться наш представник. Обговоримо всі деталі. Якщо ми один одному підходимо, я впевнений, що таку спільну мову ми знайдемо. Тоді ви проходите мобілізацію, загальну військову підготовку один місяць, спеціалізовану підготовку ще місяць чи півтора, в залежності від того чи іншого засобу БПЛА, і проходите вже в бойову бригаду. Спочатку інтегруєтесь до розрахунку, який ефективно виконує бойові завдання, умовно, як спостерігач переймаєте досвід 2-3 тижні, і після цього вже інтегруєтесь в бойовий розрахунок для початку виконання самостійного бойових завдань. Що стосується військових, достатньо заповнити анкету і після певної співбесіди, якщо це так можна назвати, шляхом переведення від одної військової частини до іншої, якщо ваше військове керівництво не буде заперечувати, будемо раді бачити вас у себе. Друзі, разом точно зможемо виграти в цій війні.
Обов'язково, пане Юрію, і закликаю наших глядачів вкотре допомагати. Актуальний збір саме роти ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади буде в описі або в коментарях під нашою бесідою. Ця бесіда публікується на YouTube, ви можете її знайти. І, будь ласка, переходьте, кожна ваша гривня важлива. І долучайтеся до роти ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я вам дякую. Бажаю вам продуктивного та гарного вечора. І кажу до зустрічі. Нагадаю, що командир роти ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами на прямому зв'язку.